Так, знімаю відео розпаковки комплекту дротової клавіатури плюс миші компанії Vinga K B S сто сімдесят. Було прийнято рішення купити недорогу клавіатуру. Тут по хорошій ціні комплект клавіатура миша. Розпаковуємо. Така ось у нас цікава коробка. Зустрічає тут. Це мої гарантійні талони. Інструкція з експлуатації. До речі, <clears throat> коротко про ха-, про характеристики. Е, виробник заявляє, що клавіатура має вагу триста сімдесят грам, довжина кабелю клавіатури півтора метра, кількість клавіш сто чотири, тобто повнорозмірна клавіатура, роздільна здатність мишки тисяча двісті D P I, три кнопки і колесо прокрутки, вага миші шістдесят один грам, теж довжина кабеля півтора метра. Ось така упаковочка. Наша миша. Виготовлена в Китаї. Модель M S сто сімдесят. Наша клавіатура має такий чудовий вигляд. Тут є невеличка перфорація, можливо, вам буде видно. Натиск. М, звук оцінити можете. Ну, стандартний звук дешевих клавіатур. На дотик досить непогано. З цієї сторони є у нас ніжки для підйому однієї сторони клавіатури. Теж написано виготовлено в Китаї. Тут у нас дата виробництва, двадцять перший рік. В принципі, простенько. Клавіатура, що від неї ще можна хотіти.
Далі випробую її в експлуатації, доповню відгук. Включив я клавіатуру з мишкою. Доволі непогано функціонують. Ось так воно світиться. Взагалі перші враження непогані. Тобто, хто думає купувати щось недороге, бюджетне, тим більше, якщо не часто використовувати, то тільки за. І, в принципі, в мене ось є мишка також цієї фірми. Це така основна мишка, якою я нею постійно користуюсь, клавіатура від Dell, Dellовська, тому ця мишка вже працює в мене кілька років без всяких проблем. Надіюся, що і ця також послужить. <clears throat> Все, дякую за увагу.